Отже, з медичною адвокаткою Оленою Бабич ми говоримо далі. І це тільки початок розмови, тому що далі ми будемо долучати законотворців до цієї теми. Пані Олено, вітаю вас.
Добрий ранок.
Можемо для початку змалювати для наших глядачів, наскільки це популярне рішення для родин військових зберігати е, репродуктивні клітини?
Це досить популярне явище, а особливо в, на фоні війни, яка продовжується вже другий рік. Дуже багато і до цього користалися функцією і можливістю. А зараз, звичайно, багато чоловіків перед тим, як іти на фронт, вони здають власний біологічний матеріал. Щодо жінок військовослужбовців не кажу, тому що жіночі репродуктивні клітини – це досить для того, щоб забрати, для того, щоб зберігати, це досить важка процедура, і нею, звичайно, рідко користуються, навіть з огляду на те, щоб потім використовувати жіночі репродуктивні клітини юридично, фізично, це досить важко. Але здебільшого, звичайно, це роблять чоловіки військовослужбовці. І а, всі ці два роки, хоча й до цього, репродуктивна спільнота а, дуже чекала закону і врегулювання використання постмортальної репродукції. Тому що ми повинні розуміти, що коли чоловік йде і а, на фронт, розуміючи, що він може загинути, а, в них є надія, що ця сперма може бути використана для того, щоб народити дитину. Оскільки в законі ніколи в Україні не було врегульовано постмортальної репродукції, всі дуже чекали, оскільки до цього оформлювали заявами, дорученнями, самостійно як могли. Але замість того, щоб врегулювати це питання, ми побачили те, що це не зараз трапилось, це трапилось ще в листопаді, просто тоді на це ніхто не звернув увагу.
В листопаді, так.
Цей законопроект, який спочатку стосувався фінансування, тобто зберігання сперми військовослужбовців і прирівняних до них осіб за рахунок держави, в цьому законі в останній момент на другому читанні з'явився пункт, який фактично ставить на нівець використання сперми після загибелі чоловіка.
Угу. Пані Олено, у вас є пояснення, чому з'явилася ця норма, як ви кажете, ось в останній момент в законопроекті?
В мене особисто ні, немає. Це питання до законодавців, до ініціаторів цієї правки, з якою метою е, і для чого це робилось. Звичайно, використання, ми повинні розуміти, що використання сперми е, після будь-якого біологічного матеріалу, після смерті – це досить складна, в тому числі юридична конструкція. І для того, щоб її врегулювати, це необхідно внести зміни в ряд законів кодексів, бо там дуже-дуже багато питань. Але чомусь наш законодавець, замість того, щоб взагалі не чіпати цю тему, вирішив просто заборонити. Чим е, керувався законодавець? Ну, власне, це в нього треба запитати.
Ми спитаємо буквально за хвилину, оце ваше питання переадресовуємо законодавців.
Навіщо це було робити?
І в мене дуже коротке до вас питання, хотіла би коротку відповідь, що буде, якщо законопроект не буде змінено? Ця норма законопроекту не буде змінено. Що буде?
Розумієте, я вам я про це говорила ще раніше, тому що я дуже багато працюю років в цій сфері і розумію, як воно буде відбуватися. І цей випадок, який я навела, це тільки початок, це навіть ще закон не вступив в силу, а вже починають клініки, які дуже і так бояться працювати з матеріалом, коли це законодавчо не врегульовано, вони почнуть відмовляти. Те, як прописано на сьогоднішній момент цей закон, в окремих прикінцевих положеннях цей пункт, він говорить про те і читається саме так, що використання сперми після біологічного репродуктивного матеріалу військовослужбовців після їх загибелі не є можливим, бо вона може утилізуватися. Це буде наслідком того, що клініки репродукції будуть відмовляти в навіть якщо є всі документи, будуть відмовляти в тому, щоб продовжити програму після загибелі чоловіка, жінки, наприклад, якщо вона звернеться.
Пані Олено, і одне питання також.
Пані Оле, а так, я хотів та, я хотів запитати, чи у вас були вже конкретні звернення з цього приводу, тому що е, закон був прийнятий в листопаді, а ось е, пройшов час, чи вже були такі звернення?
Власне, ось цей випадок реальний тоді, коли вдова звернулась до клініки і їй відмовили, посилаючись на закон. В цьому конкретному випадку, звичайно, клініка трошки поспішила, тому що закон набуває чинності лише в березні, але після березня така б ситуація була масовою, тому що в законі чітко написано, що після смерті репродуктивний матеріал має утилізуватися. І я дуже сподіваюся, що цей кейс, він призведе до того, що народні депутати все ж таки внесуть зміни в цей пункт, а краще взагалі його прибрати, задля того, щоб потім виважено підійти до питання використання постмортальної репродукції, використання репродуктивних клітин після смерті особи.
Що робитимуть народні депутати? Пані Олено, дякую вам за цю розмову. Олена Бабич, медична адвокатка. А от що